Фармадол таблетки від головного болю.
А, гарно. А як ліпиться, а яке воно ніжне. А, подивіться, тісто яке, друзі. Доброго ранку, кулінарочка на часі. І якщо вона є кухня, то її треба використовувати наповну, правда, Люсь? Доброго ранку, особливо ти на кухні таке іноді видаваєш, таке видаєш, такі у тебе рецепти бувають, Люся.
Угу.
Я не знаю, з ким змагатися ще, окрім як не з собою.
А навіщо змагатися?
Так часто ти на кухні <laughs> готуєш, але менше з тим.
Слухай, я дома готую, я хоч тут відпочину.
Ну, добре.
Отут бери собі і ліпи тут.
Відпочивай, друзі. О, ліпи. Отак ми і відійшли від того, а ще ж ми назвемо ту страву, яку ми будемо готувати. А ми її назвемо ліпеники. Не від слова опозиційної путіністки французької лепен, ліпеники, а від того, що ліпити. Ну, це такі, знаєте, брати рідні або двоюрідні вареників. Тісто – це основа і найголовніше. Що з ним? Рецепт дайте на екранах, воно ніжне, не забите борошном, це найголовніше. Тісто у нас складається із борошна, кефіра, соди і солі. Якщо ви бачите в рецепті кефіра, сода, це означає, що вони вступають разом одне з одним в хімічну реакцію, якщо можна сказати так, так на кухні. Так, це хімія, кухня – це хімія по факту. І вони є запорукою е, е, легкого повітряного такого тіста, м'якого тіста. Ось воно і все. Я його не забив. Бачите, воно такої консистенції, навіть трошечки тягнеться і вже не пристає до рук. Зараз із цього шматка я роблю два, мені він потрібний. І, та що ж таке, кажу, не ліпиться, трошечки борошна вибивайте, буде гарно. Так, і далі я маю качалкою розкачати оцей шматок, шматочок тіста. Одночасно у мене пательня розігрівається. Значить, ми розкачуємо тісто, щоб воно у нас в результаті було завтовшки, ну, не знаю, давайте пів сантиметра буде нормально. І під, підсипайте борошна, щоб не, бо коли ви розкачуєте, воно долипається, долипається. Зараз зверніть увагу, на що ж у нас буде з начинкою. З начинкою теж експериментуйте, начинка у нас буде м'ясна. Сьогодні я пропоную такий варіант. Дивіться, це не чебурек в результаті, це нічого. Чебурек, наприклад, або в янтики кладеться сире, е, сире м'ясо. У нас м'ясо вже готове. Бачите на екрані е, м'ясо або начинка для ліпеників. Цибуля, бульйон, зелень, а, сіль, перець за смаком, а в основі у нас куряча, куряче м'ясо. Куряче м'ясо, що ми зробили? Попередньо відварили. Бульйон нікуди не діли, бо він нам знадобиться для соковитості. Це м'ясо перекручене через м'ясорубку. Хочете через блендер, через м'ясорубку краще, бо, бачите, такі пуп'янки у нас в результаті виходять, такі, такі, хотів сказати, окатиші. Ну, щось таке, таке крупне, крупне, але одночасно однорідне у нас м'ясне, м'яс, м'ясна серцевинка майбутнього ліпеника. І тепер увага, що ми робимо. Дивіться, щоб у вас був правильної гарної форми ліпеник, беріть спеціальний отакий для піци ніж і вирізайте ось такий, ось таке коло.
А? Клас.
Клас. Угу.
Так, далі. Кладемо начинку. Я люблю начинки, щоб було багато. Я не знаю, як це тісто поведе далі, але начинка ось так от. Гарнезно має бути от тут.
От правильно.
Це пам'ятаю, на, на Маковій обожнюю, наприклад, на Житомирщині, в Водотиях, там родичі нас живуть і так далі.
Щоб не було як крадено.
Я вам великий привіт, Водотії, якщо ви дивитеся.
Слухай, а цибуля бульйон куди? Ні?
Туди ж зараз все буде.
Туди?
Оце всі, ви розуміли, тут навколо зібралися люди, всі ж кулінари.
Ні-ні.
І Роксоля, Роксолана, яка співачка сьогодні у нас хедлайнер зіркових, теж зараз теж долучиться до порад. А чому б ні? Всі ж ми кулінари домашні.
Я просто хотіла тобі допомогти, а раптом, знаєш, а ти би сказав, я б не тобі промовчала, а ти, а ти би сказав, а чого ти мені раніше не сказала?
Я б тобі не сказав, скажу, нарешті долучилася Людмила до нашої готовки. Смажена цибуля. Давай я скажу, коли скажу, тоді і констатуємо, сонечко. Але так, а ти б сказав, а ти б сів, а ти б став, а ти б присів.
Я мовчу.
Ні, не мовчи, не мовчи.
Отак от.
Та що ти мовчи, не мовчи, люди хочуть, щоб ти говорила. Я ж тобі даю таку можливість, тебе провокую навіть. Так, друзі, далі беремо. Ось бачите, я трошечки дав підсмаженої цибулі. Далі трошки зелені не завадить. Або кріп, або петрушка. Теж сюди. Так. І тепер що з бульйоном ми робимо?
<laughs> Виливаємо зверху.
Дивіться. Виливаємо зверху. Ага, хотіли мене підловити, а не буде такого.
Та я жартую, ну.
Не буде. Дивіться. Я люблю залишати отакий невеличкий отвір, для того, щоб туди линути, линути той самий бульйон. Дивіться, отак от розподіляємо начинку по янтикові. А тепер от сюди, от той самий бульйон, в якому варилося м'ясо, отак от, щоб воно не, не переливалося, я там раз і додали соковитості тої. Бачите? Все. І потім уже заліплюємо. Так от. Заліплюємо, заліпили, заліпили і е, зафіксували виделочкою. Отак от. З усіх боків. Там, де ви ліпили, отак от оп, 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 оп.
Ой, ти цікавий варіант такий зараз даєш.
Дивіться. Так.
Я так ніколи не робила.
Ну, ти спробуй. І далі на розігріту пательню починаємо смажити.
І, угу. Ну, скільки це смажитись буде, а не варитись, то.
Ось так. Оп. Все, з обох боків смажимо і отримуємо результат. Результат покажемо зовсім скоро. Бо, диви, диви, диви.
А ну.
Олешка, ти диви. А зараз перегортаю.
А які аромати!
А!
А, клас!
Опа! Гарнюня, подивіться, тут ще пупиришками воно покрилося.
Ще й виріс. Угу.
Тісто тоненьке, тоненьке. Коротше, дивіться, а це у нас завчасна заготівочка така. І з того всього ліпеника, який смажиться тут, його побратими, посестри, можна сказати, тут абсолютно точні і схожі. Випробовує на собі Людмила Барбір. Тільки, і знаєте, що от радість сьогоднішнього ефіру? <gasps> Я буду їсти, нарешті. Оце найулюбленіша частина Людмили Барбір, коли вона дегустує. Вона не таким же голосом говорить, я буду їсти. Хоча настільки бува колега голодна, що говорить навіть таким. Давай.
Боже, а ти не можеш сказати, що мені якісь інші моменти в програмі подобаються, а не лише той момент, коли я маю куштувати твої кулінарні шедеври?
Їж, моя маленька. Моя тендітна дівчинко, давай. Давай, ліпеники, ну вже люди чекають на реакцію. Яка буде реакція, так люди і будуть сьогодні готувати.
Так, ліпеник.
Ні, ну не...
Ну ти дивися, вже і не так скуштувала. На, бери, на.
Ну ти з краю їсиш, беруть от так от, і от ба, із середини, бо тут найліпша начинка, тут найліпше все перебуває, знаходиться.
Їж, давай, покажи. О, бачимо, от покажи. Покажи.
Ну ми кому...
А я показую, що з краю тут в хвостику теж є начинка. Бачите?
Бачите, комусь жувати, комусь вести програму. То хто бере на себе цю відповідальність?
Жуй давай.
То.
Жуй давай.
Ну, бо до, хочеш, не співай, тому що співати сьогодні буде українська зірка Роксолана разом зі своєю бандою, бендом прийшла.
Угу.
Сьогодні буде крута, класна прем'єра, купа новин. Дочекайтеся, бо п'ятниця ж вона має гарно закінчуватися або продовжитися в вашому випадку. Гарно, смачно?
Супер. А чого ти не
Я тобі вірю. Я ж кажу, комусь жувати, комусь вести програму.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.